Доброго дня! Сьогодні 3 серпня, місто Тернопіль. Хочу показати вам, як достигла бреба на одеському аборигені, який я вирощую комбінованим способом в 10-літровому відрі з частковим прикопом відра і щоб корінці проникали в відкритий ґрунт. Цей метод вже я використовую більше, це, певно, четвертий сезон. Задоволений. На зиму відро <laughs> викопується, ставиться у мішок салафановий. Перед тим мішок засипається відро вологої тирси і так обкопується сантиметрів на 5-10 біля відра і з кореневою системою ставиться в мішок і заноситься на зберігання. Ранньої весни тільки дозволяє температури, виноситься на розігрів. Якщо є в кого теплиця, можна в теплицю, якщо немає, ставити на саме сонячне місце. Пробуджується, йде пробудження. Бажано, щоб ті салафанові мішки були чорного кольору, щоб нагрівалась коренева система. Пішло пробудження. Це неділі дві займає часу. Потім ви садите на те місце, де ви хочете, щоб цей сезон у вас він ріс. Ще чим добрий цей метод, що ви щороку можете міняти дислокацію свого інжира. Його можна навіть садити в полісадниках, в квітниках, якщо сонячне, гарне місце, затишне, близько біля води. Бо він ще той товариш, який любить попити водички. І все буде добре. От дивіться, у одеського аборигена зачепилося, бреб багато було, але нетипова весна, яка дуже верталися холодні ночі, приморозки. Я його виніс вже, десь відео є попереднє, у квітні місяці, але ще він попадав і під сніг, і під холод. Але саме більше пошкодилися другі сорти інжиру, це у травні місяці, коли вернулися холодні ночі. У нас було по 3-4 градуси в травні місяці вночі. І практично всі інжири бребу або поскидали, або просто була бреба, але вона, коли вроді би доходила, вже у липні місяці вона просто була суха. Ну, от тут ще у От оцей умовний тернопільський, чи як його, магарачський ранній вже ідентифікував. От ще лишилася одна, бо ті вже пообсипались, були сухі, я вам показував в якомусь відео. Ще парочку лишились, але вони ще не дозріли, а ці вже дозріли. І коли ми заговорили вже про бребу, хочу з вами поділитися ще такою інформацією. Маю Марсель покращений. Зараз підійдемо до нього і подивимось, як він почав наливати дути бребу. Такого його калібру я ще не бачив, вже не хочу включати, щоб одним відео війшло. Зараз перейдемо, то недалеко. О. О, дивіться, яка красуня. Це чорний Марсель покращений. Це європейської селекції. От як він дує, бреба ще тверденька. О, є їх тут небагато. Всього-навсього три штучки, бо це молоденький саджанець, який тільки в тому році був весною укорінений. Він за вегетаційний період підріс. Він ріс у контейнері, а весною я його висадив на постійне місце у траншею. Основний, ну, це ще молоденьке дерево, чи кущ дуже загущений. Ось він заклав і основний врожай, але ще дуже мало. Тут на нього надвигається магарачський ранній. На той рік я йому зроблю гарне місце тут. Той підріжу кущ, щоб він себе почував. Передвину його сюди, на цю сторону приямка. Бо тут було місце трошки, бо я його посадив під кутом в ту сторону. Отут коренева система, а там були прирости. От на тих приростах він закладав. Була там зачатки бреби, був накритий агроволокном і плівкою. Потім плівка знята, лишилось тільки агроволокно. І бачите, вдалося при тих похолоданнях вдалося зберегти бребу і гарно наростає Сам кущ. Вже я там зробив відводок, бо хочу ще цей сорт посадити у 10-літрове відро, вирощувати комбінованим способом. І так що з інжирами працюємо. Основна маса інжирів, яка у приямку, в цьому році, мабуть, буде прольот із основним врожаєм, бо тільки починає інтенсивно нарощуватися. Вчора обробив їх фосфорно-калійним добривом по листу. Дав калію, магнію, фосфору. Розробив на 10 літрів води і дав підживку. Лист чудовий, але зараз потрібен налив плодів і допомогти фосфорно-калійними добривами. Там ще є якісь стимулятори, але я тим не займаюсь, того не маю. Все природнє. Хоча, може, і було б непогано дати, є спеціальні зараз препарати, які пришвидшують наливання плоду і пришвидшують потім дозрівання плоду. Може, є сенс в тому і купити такого препарату, тільки треба знайти, де він. Вчора дивився відео Василя Гульчука з Рідківців. Так він показував, чим він обробляє, як і в які періоди. Ну це ще все залежно від формовки, від клімату місцевості, де ви живете. Отакий у нас неврожайний рік по інжиру. Але живців буде багато і будемо надіятися, що не кожен рік буде такий аномальний. Може, буде свято і на нашій вулиці, що весна буде тепла і рання. Коли тепла і рання весна, тоді стартує гарно інжир і початок вересня, цілий вересень споживаємо з цієї гряди інжир. Зараз я от підживляю його і виломую оці пасинки, бо пам'ятаєте, я їх прищипнув. О, і дивіться, як він по 3, по 4 інжира закладає з одної пазухи. От.
Звичайно, ще для того, щоб пришвидшити дозрівання бреби, ой, не бреби, а фіги основного врожаю, оце, що в'яже додатково маленькі, їх треба забирати. О, а лишати, ну, це треба брати ножниці і треба вдівати рукавички. І вдівати сорочку з довгим рукавом. Бо можна зараз ранок, сонечко, можна отримати опіки. Це теж немаловажно. Запам'ятайте, що інжир — це така трошки підступна культура, яка може вам зробити опік, який літом дуже погано загоюється, лікується. Так що така ситуація з інжирами. Але нічого, все рівно щось буде. І маємо надію на майбутнє. Кущі гарні, гарно себе поводять, гарно набирають товщину, деревину. От уже такі товсті. Так що слава Збройним силам України, що дозволяють нам займатися улюбленою справою. Героям слава!